Доброго дня всім! Вас вітає компанія Автопарк, місто Львів. У нас в продажі автомобіль Hyundai i тридцять дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль куплений в Україні. Це другий власник. Значить, двигун один і чотири, механічна коробка перемикання передач. Автомобіль бережно експлуатувався. сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Доглянутий салон, доглянутий кузов, теж повністю автомобіль весь обслужений, ніяких капітальних вкладень не потребує. Можливо купити автомобіль в лізинг, в кредит, або подивитися його у нас на філіалі на Володимира Великого два. Приходьте.